Це в нас чистий дві тисячі двадцятий рік на двохлітровому дизелі сто десять кіловат, коробочка D Q триста вісімдесят один, семиступка. У нас є тут Full LED фари, омивателі, парковочний асистент, в значку схований дистронік. Сразу, поки не забув. Дивіться, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, все по сервісу. Гума в нас Dunlop двадцять другого року. Тормозні дісочки, машина вся обслужена, колодочки нові стоять, масла, фільтра тільки поміняні. Жодного немає підфарбування, зеркала у нас гріються, складаються. По салону. Салон у нас комбінований, шкіра з тканиною, є масаж, аргокомфорт, дистронік, старт-стоп, AUTO HOLD, електроручник, бездротова зарядка тут схована, двохзонний клімат, підігрів сидінь, Apple CarPlay, Android Auto, все, що треба, все є. Отак виглядає потолочок, отак виглядає водійське сидіння. Жодних потертостей немає. Так виглядає в ньому кермо. Стан переключателя, підлокотничок, задній ряд сидінь. Абсолютно як новий, так само як і передній. Стан стелі, нічого не порвано. Був здоровенний багажник, полочка, сіточка, двойна підлога. Тут у нас схований ремкомплект повністю, все, що потрібно, оскільки немає запаски, машина з Німеччини, тут компресор, клей, ключики, все по заводу. Сидіння складаються, багажник робиться повністю в рівний пол. Абсолютно жодних дефектів, жодного підкрасу, вся ціла машина, чистий дві тисячі двадцятий рік. Він-код я вам показав, але тут є також, ми, ми з офіціала розпечатали повністю її документи. Ось у бардачку тут їх отака пачка розпечатаних, вона вся сервісована. І так, чистий дві тисячі двадцятий рік, жодна деталь не фарбована, на Full LED фарах з дистроніком, з подогрівами, з масажем на алькантару. сімнадцять тисяч триста євро. Розмитнений сертифікатом, ви будете першим власником в Україні. Приїхали і забрали.